Вона не схожа на жодну чорницю, яку ви коли-небудь зустрічали.
She is unlike any nun you've ever met, and she's got a secret.
І вона має таємницю. Чому не було чорниць повій, коли ми школярами були?
How come the nuns were never secret hookers when we were in school?
Давай поглянемо, що ти там ховаєш.
Let's see what's under that.
О, диявол, ні!
Say a prayer for Sister Sugar Walls.
Помоліться за сестру Шугар Волс. Ну, все ми точно дивимось. двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Сьогодні великий день. Минулого літа я дуже боявся запросити Мелоді Барнегат на побачення.
Last summer, I was too scared to ask out Melody Barney, raddest woman I ever met.
Вона сама потрясна жінка, яку я коли-небудь зустрічав. Але сьогодні зранку я покликав її в кіно, і вона сказала...
But this morning, I invited her to the movies, and she said, Okay.
Добре.
Серйозно? Зачекай секунду.
Uh, hold on one second.
Круто! Побачимося в кіно в шістнадцять тридцять, Мелоді Барнегат.
I'll see you at the four thirty movie, Melody Barnigan.
Побачимося о шістнадцятій тридцять в кіно.
Білі Айдол, ще одне біле весілля. Я збирався з думками, щоб запросити Мелоді цілий рік.
I've been thinking about asking Melody out all year.
Минулого літа ми цілувалися у неї в басейні.
We made out in her pool last summer.
Один раз, в одягу. І ти ще дивуєшся, чому в тебе немає сексу? Та це тому, що я католік.
I don't get laid because I'm Catholic.
Від Кевіна Сміта, режисера Клерків, Клерків два, Клерків три та, можливо, Клерків чотири. Ти займи місця, а ти візьми закуски.
We'll save seats, you get snacks.
Ти не зможеш віддати їм місця, я баті скажу.
You can't give them cutsies when they get back. I'll tell my dad.
I don't care what you tell your dad, little kid.
І що ти своєму батькові скажеш?
Татку, він показав мені свої інтимні місця.
Він що? Ти огидна мерзота!
Ви три блазні вигнанці тепер назавжди!
Виїби моє ліве яйце!
Не сьогодні!
Скільки драми, я думала, ми дивитимемось комедію.
Купа камео кінтів Кевіна! О боже! Якого в біса чорта? А що до мене? Господи Ісус!
Люди ходять у кіно, щоб відволіктися.
Most people come to movies to escape their lives, but people like you come here because movies make life make sense.
Та такі, як ти, приходять сюди, тому що кіно наповнює їх життя сенсом.
Ти сама крута дівчина, і все, чого я хочу, це дивитися з тобою фільми.
А воно як? Мамо, якого біса ти на сеансі з дорослим рейтингом? Вдома матимеш неприємності.
Я в шоці від того, що далі буде.
Terrified by what's about to happen.
Що ти будеш робити?
Займуся сексом і завагітнію. Я їй покажу.
Тобі це треба. Кіно в шістнадцять тридцять. А Рокі чотири, пам'ятаєш? Так. Коли він, типу, отаку прописав від душі, пам'ятаєш? Ага, це кульмінація. Мастурбація?